Край, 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 край! Так, приїхав я вже до дядька. Багато писали, хочуть показати, щоб дядько показав, як працює мотоцикл, як зроблена конструкція. Бо то конструкція складна. Скажіть спочатку, що ви зробили балку?
Зараз давай піднімемо. Він зроблений самосвал не для того, щоб висипати, а щоб був доступ до механізмів всіх.
А, відкинем. А, бо багато писали, що поставити тут от циліндрик і щоб як самосвал відкидалося.
Так. Так. Ну, то вже лишнє таке.
То вже лишнє.
Так, балка що?
Ну.
Труба йде.
А труба яка? шістдесят?
шістдесят сантиметрів, шістдесят міліметрів має. шість сантиметрів, товщина стінок один сантиметр, грубостінна. В неї входять дві осі, дві полуосі. Полуосі, о.
Труба в трубу, коротше.
Так. На трубі.
Але тут багато токарних робіт.
Так, просто є вдома токарний станок, а хто не має, то краще поставити міст і не мучитися. Просто
Ведуче колесо тільки одне.
одне правило.
Воно звідти йде зірочка.
А що там?
Певно передача.
Продовжуємо.
Так, колесо одне ведуче.
Чи...
От. От. А ви включили блокировку зараз.
Ні, виключити. Ну просто крутиться так по інерції. Приварений пальчик, палець до труби. Один на мертво, він постійно одне колесо веде.
Ага.
Другий включається, коли буксує.
А другий підключається.
То вже, виходить, блокується два ведучі.
А воно про... Та сюди просто заходить.
То тільки один упор приварений, то є недолік його. Треба більше упорів, бо воно чекає, поки...
Е, о, о.
Треба чекати, поки воно впреться. Знімай, бо.
А, я понял. Пробуксовує і потім впирається.
Так, бачиш, то треба шість штук. Тормозний барабан зроблений з старого генератора з трактора. Колодки саморобні зжимають зверху. Спочатку були на троси тормоза, але вони не трим... не годен було тормозити.
Таке, як в прицепах роблять.
Так.
Заслабеньке.
Заслабенькі не, неможливо було стримати ту техніку.
Тоді ви поставили циліндрик.
Поставили гідравлічний циліндрик від УАЗа. Чи УАЗ на Москвич він йде.
Угу. Ну, щоб без вакуума, без сам.
Ну таке. Так, трубки, тормоза, це все від Жигульовські, циліндрики робочі.
Ну, труб... Трубки так, новенькі.
О, так воно.
Пружини теж жигульовські.
Тут основа підшипник, корпусний підшипник з плаваючим середину.
Ну, закручен...
Його не видно.
закручений знизу підшипник.
Він плаває, звичайний підшипник від старого деревообробного станка.
Ой, ви ще від такого знайшли.
І, і все з підручних матеріалів.
Колеса, які чотирнадцять.
Колеса купив Богдана, автора відео.
ер чотирнадцять.
Колись, може, треба резину буде поміняти на.
А то скати теж мої?
Так, все, все.
Та вам хватає тих скатів.
Ну, а і таке. Отут блокіровка, блокіровка погано зроблена, бо рукою. Коли треба вирішити щеплення, рука зайнята на блокіровці, треба переробляти на педаль на ногу.
А, під, підножку.
Так, тут мотоцикл йде, тут державний до, до ось сюди.
Державний М Т.
Нічого я не відрізав, міст є.
Міст теж М Т.
Міст М Т. Тут, тут же з профіля чотири на чотири, товщина стінок чотири міліметри, зварений каркас.
А. Ну, але ви бачите, навіть дали шумку таку.
Так, а тут, о, знімай тут, розбив ступицю тую, колесо побив алюміній, витягнув желізну ступицю з підшипниками і просто навал насадив.
Тобто перший раз її розбило.
Та
Чи що ви кажете?
ні, розбив і приварив зірочку.
А, ви розбили її.
Ну, ту.
Ага.
Поступово варив, щоб не, не пропала закалка. І приварив зірочку, ззаду була б.
Там успокоїтель чи натяжитель?
Тут на, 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 тут натяж, натяжна, просто натяжна.
О.
Тормоза плавають, вони бачите, бо, бо на, на перекосах дороги підвіска плаває і підшипник рухома середина.
Та ви навіть таке продумали.
Ну, корпусний підшипник на сорок міліметрів всередині, двісті вісім. І так, ну тут не дос... треба більше перегородок. Ну що, завед?
Але перший раз, скажіть, як ви зробили і не, не повертало, що
Так, о, ті пальчики були, що мали впиратися в пластини, тільки дев'яносто градусів поворот робив, сто вісімдесят не робив.
не годен було розвернутися.
То прийшлося один пальчик, один на глухо, там цей, а цей включається, воно їде і так, але тільки коли підйом сильний, і тоді трошки руля веде.
Щоб одне ведуче було так. Не хватає вивороту.
Та МТшка вела, колись як вона була з коляскою, то нагрузив коляску, воно теж вело.
А. Угу.
І що треба було руля тримати, аж в очі вилазили, як нагрузив п'ять-шість мішків.
Мінус конструкції.
А зараз от дванадцять мішків картоплі кинув, навіть не чує. Той віз.
Ну тут пачка. А яка тут розмір метр?
Ну, ну, сто сорок на метр десять розмір кузова.
Майже повноцінний прицеп автомобільний.
Ну, що, заведемо, попробуємо, воно крутиться.
Мотор після капіталки.
Поршневу кинув нову, кольця поршні. Гізель не шліфував, може і погано зробив, бо ну, і цей колінвал шліфанув.
Розхід ви не знаєте.
З дев'яносто другого року випуску мотоцикла.
Та що?
Вже два рази колінвал шліфований.
А вас вже скільки? А вас вже скільки років? Десь двадцять вже.
Ну, з дев'яносто другого року він. Ми, ми його нового купили з магазину.
А, то зразу з магазину.
Два рази вже робив мотора.
Коліно.
Тепер другий раз тільки що зроблений, думаю, мені хватить. Тепер він на короткі дистанції їде.
На коротке.
Заведемо.
То це не заводський, так?
Це вже сам доробив. Давлення бачиш? Нагріється два.
А, падає.
Включаємо передачу.
Оп.
Ні, отак. Коли включаю блокировку,
Оце. Зараз блокировочка.
опа, тут що? Удар, раз, раз, виключив.
Ну-ну-ну. Все, тільки одне колесо круто.
Ось такий принцип. Тільки треба на ногу переробити, бо воно рукою не зручно.
Щоб не злетіло!
Задня є.
А, це це тормоза, так?
Задня.
А, це за... Нічого собі! Все, задня, передня, все працює.
Законом.
На тормозах чітко зразу. О, розірвете зараз! Все чітко працює тормоза.
Така техніка вийшла.
Дуже, дуже гарно.
Зараз проїдемося, побачимо, як блокировка.
Та проїдемося. Тест-драйв.
Блокировку в дії попробуємо. Я вам покажу нюанси.
Ще кузов, ви кажете, метр сорок. Нам
Метр сорок на метр десять. Ну і борти десь до сорока сантиметрів.
метр десять. Тут, тут нічого такого. Амортизатори від чого?
Так, ще на подвіску гляну. Все за старих.
Все підручних запчастин.
Все те, що вдома було.
<laughs> Все пішло в роботу.
Так, оцю, оцю трубу витягнув сусіда з паркана, там паркана не лишилося, але труба то одна була. Шток від сто метра. <laughs> Від гідроциліндр сто метра шток, сталь така якісна.
А стойки від чого?
Стойки.
Стоечки.
Один від Citroena, другий від Жигуля. Це рычаги від Citroena, хто може побачити, вони заварені.
<laughs> На ресорах не хотілося?
Ні, вони рычаг. Пружини задні від Жигуля. Кум віддав, бо каже, що Жигуль йому сів.
<laughs> Жигульці.
За слабенькі йому були, а мені ж за жорсткі вони тут, воно легке. Та й таке.
Ну, тут ви наварювали, бачу, декілька разів переробляли.
Так, тут приварив. Ні, усил.
То якийсь ричаг від чогось.
Від Citroena передня, від передні, передні рычаги від Citroena.
А, передній ричаг? Йо-моє.
Чи від любої машини всі, одноречажна система така.
Оце придумали. А він не алюмінієвий, металевий, що так?
Ні, чугун якийсь, але вариться.
Вариться. Ну я бачу, його усилили, його все це.
Сварка. Та. Ось така техніка. Зараз ми його поїдемо на город, попробуємо.
Що казали, що розхід великий.
Ну, розхід.
Якщо їхати на першій передачі по селі, то ясно, що великий. А, а ця техніка не зроблена для траси, вона зроблена для села, щоб груз привезти десь на короткі дистанції.
Ну так, то ж не по трасі. Так собі. Раз відкинув.
Ой, так що нема що боятися розходу, можна робити.
Ну то альфа, що не альфа-мотори, ті муравлі, то вони ж що той мотор сотка не тягне того?
Ну. Я колись по, я, я маю з дев'яносто другого року, я по трасі їздив, дуже мало ним їздив. А якщо їхав, то він мало що бензину брав, десь вісім літрів, сім, так на сто кілометрів.
Це є мало для МТ?
Ну, для нього мало, бо по селі заливав вісімнадцять літрів, заляв повний бак, то сто кілометрів проїхав, вісімнадцять на сто. Але тут перша, друга передача. Я кажу, тут неправильно вимірювати спідометром, на нього треба ставити лічильник мотогодин, як трактор, і потім орієнтуватися.
А, від мотогодин.
Так, бо то кілометри то брехня. І так люди бояться, о, багато жере. Та нічого він не жере там.
Угу.
Якщо їхати по трасі, то він не жере, а по селі, то певно, що жере. Перша, друга на город. А ще село в нас на горбах, поки тут п'ятсот метрів підйом такий до гори треба їхати і їхати.
Ну, другу не включ. Ну.
Ну, на першій передачі.
Ох, як розвертається. <laughs> Майже на місці. О, блокировочка. Одне колесо. Все, вже стало. Зараз блокировка. Все, пішло. Та ти що? <laughs> По бокам можна давати. Муравей ховається заводський. Без блокировки. Одне колесо без блокировки. Раз блокировка і все, мотоцикл поїхав. Так що продумано дуже з головою. Знову без блокировки.
І все, що тут правильно.
Без блокировки не їде.
Ну,
Хіба з грузом, якщо би був груз,
та з грузом теж не їде. Так що треба враховувати, може і міст краще, як є диференціал, якби був.
е, Жигульовський, наприклад, міст вкоротити.
Сам, та, ну, ні, самий кращий варіант, якби був диференціал із блокуванням якоїсь техніки. Ну, ні в Жигулю, ні в Москвичу такого нема. Що воно є плюси і мінуси в тій системі. По прямій добре їде, коли треба прижав, блокіровка раз. Просто треба на, на педаль, на ногу переробити, бо Рука ліва зайнята, треба зчеплення контролювати, а тут мусиш тримати рычаг блокировки, треба ще його вдосконалювати трошки.
Нічого ви придумаєте, ви ще.
А так ніби нічого.
Так що дуже гарно придумано.
На короткий.
Хто хоче, показали вам, хто хоче таке попробувати переробити.
Ну, тяжко, я робив дві.
Я думаю, порівняно, що купити того муравля заводського, то воно розсипеться.
Та ні, ем те то сила.
Ну так, тут є чим грузити.
Конструкція.
А той муравель закашляється, запчихається, той моторець сто двадцять п'ять, воно не, не потягне, того що тридцять шість коней, так?
Так. тридцять шість конських сил. Так.
Йо-моє.
шість тисяч оборотів мотор має.
<laughs> То мотоблок, бляха.
Сцеплення двохдискове, то мощне сцеплення, воно вічне то сцеплення. Коробки я взагалі не розбирав. З дев'яносто другого року навіть коробки не встривав.
Йо-моє. <laughs> Але ви багато їздили, і то і возили, і привозили ним.
Були, на масло поміняв. Та й то, ну, сімнадцять тисяч доїздив на першій передачі, о, на спідометрі, бачиш.
Ну, по суті, перша передача, так.
Перша, друга. Я, я часом кажу, що за розхід, то якби я їздив по асфальті на четвертій, то б і розхід був менший, і би
Бо ви де на трасі не їздили. Ну так. Боже, новенький поставили так.
кілометраж.
Акумулятор.
Акумулятор дванадцятивольтний такий.
Але тут заводського нема, а чи є? Є стартер заводський?
Сідушка знімається, тут амортизатори з пилорами, з пил я зробив, з ленточної пилорами, бо дуже тут.
О. Ну, у вас амортизатор такий придуманий, звісно.
Так. О, а тут бардачок, бо свічки возити, бо, о, бо ящичок, бо його, ну, трохи в нього є проблема, свічки любить жерти МТшка, треба свічок мати запас деякий, бо щось, ну, відказують свічки, чуть, не знаю.
А я думаю, що ви тут таке у вас є. Закидати чи що? А. А потім на одному циліндрі кашляє вже робить.
Так, ні, в мене добре.
<laughs>
Якщо правильно відрегулювати, казали, що він капризний. Якщо добре відрегулювати, він нормально робить.
А, зазори.
Синхронно, щоб все було. Все треба, карбюратори однаково, щоб були відрегульовані.
А там ті теж переробляють на один, то варто його переробляти?
Все. Ні, він не має сили тоді.
Угу.
Я, я мав на одному. Мотор чисто робить рівно, але щось потужність втрачається.
Ну то як вже?
Якщо новий мотор, то до, можна на один карбюратор при зараз можна його, він що у нас після капремонту. А як вже трошки старший, щось він не мав духу.
Вже підсяде.
Так же, то воно краще не чіпати. Ну, така техніка. Це треба устранити, на педаль, на ногу зробити. Бо і, і все.
Я ще би хотів, щоб легенький огляд вашого тракторця. Той чоловік зробив тракторця са- саморобного.
Та трактор він невиразний, не мальований. Цей хоч помалював, <laughs> а там те
Та це нічого. А ви щось крило, бачу, доварили, певно, трісло чи що.
крісло то ж старе.
Ну так, вібрації.
Колись в лісі виїхав на пеньок, о, на пеньок, і пеньок розламав мені крило. Їздили по лісах колись. На природу поїхали.
А то йде стартер заводський виходив.
Де?
Можна з кнопки чи ні?
Ні, то нема стартера.
А, то генератор виходить.
То генератор.
Ага.
О, заводиться, бачите, легенько.
То з, з ножки.
Зараз тут нейтрально. А що?
<laughs> Як?
Колись тест проводили, якщо два щелчка рукою. Раз, два.
<laughs> Нічого собі!
О, то значить, то значить добрий моцик.
<laughs> Типа як два рази щолкає і заведеться, то так.
Так, так, на повну ногу, то воно, а так, бачите, о.
Ну я не знаю, чи кожен так заведеться, як ваші.
Ну, мотор треба, треба любити техніку любу. К М Т, хлам, та який хлам? Його просто зрозуміти конструкцію, нормально до нього ставитися, все відрегулювати, клапана, зажигання, тоді він служить. Я, я на нього не рікаю, він тільки наробився. Я що його почав робити, бо то моя була перша техніка, дев'яносто другий рік, біда була, взагалі нічого.
Біди.
Два «Жигулі» були в селі, більше нічого не є, МТшок купа було. А то зараз вже всяка різна техніка є, він вже трохи устарів.
Я вам скажу, мій китаєць так не заведеться, як ваше ем те.
Ну, і це. І мені його стало жалко просто. Наробився, руки опускалися, єлі довів до кінця то все. Думаю, може, на що я починав, на що я починав, але взявся, в люб, в любій справі треба діло доводити до кінця.
А вже, вже не дуже хотіло. <laughs>
Ну, майже довів. Рік піш, півтора року пішло мені, вечорами робив, купа часу. Розбирав мотор, все вщент, малювали, то всі.
То ви що спочатку зробили той, а потім вже до мотора полізли.
Так, я причепив тоє, тоді розібрав все вщент, помалював. І таке воно етапами так робилося.
Так що ось такий мотоцикл ми показали по максимуму.
Коротше, отаке.
Хто що хоче собі повторити, має бажання, можете.
Так, що можливо, що хоче, то там. Ну, кажу, як хто хоче, то треба робити таке. Не на себе. Ага. Краще міст поставити. Але бачите, я перший виїзд був нагрузив.
Міст і кардан, напевно, так?
Ну, тоді вже треба кардан там вже щось придумувати.
А, ну-ну.
Перший виїзд мій був, нагрузив дров, заїхав в болото. І там міст би не поміг, якби не блокировка, я б не виїхав з нього, вам чесно кажу.
<laughs> Ну так, аби був диференціал, воно одне би колесо буксувало.
Та, одне би по-любому буксувало, одне стоїть. А так воно разом два взяли. Просто треба протектор нормальний купити.
Добре, а якщо, наприклад, від УАЗа там ж є блокують, знаєте, передні, той міст, що блокує.
Ну, я не знаю, чи може від Ниви, від чого такої техніки.
Такий міст, що типу зажимаєте, закручуєте, він тоді починає працювати. То в Ниві чи в УАЗі є, що ви вилазите, закручуєте його, і він тоді починає робити.
Ага. Та, я щось не, не знайомий з такою конструкцією. Я знаю, що Нива є, нова Нива, та я вже має блокировку, електронну блокировку всіх трьох диференціалів, а як воно там на мості, то треба просто вивчити конструкцію. Я з тим не, не, не стикався, там, як воно працює.
Ну-ну.
Та й таке. Та й таке чудо.
Так що.
Технічна творчість, одним словом. Я є любитель того. Після роботи, основної роботи, я так бавлюся.
Так, чоловік любить та й робити.
Так що поставте лайк, підписуйтеся.
Оп!
І ми ще знімемо ще за тракторця зараз чуть-чуть.
Та їде.
Ще чоловік зробив такого саморобного тракторця. Ну то трактор вже років двадцять, напевно, як ви зробили.
З двохтисячного року почав їздити.
Ну то якраз двадцять п'ять вже. Мотор від Т сорок. Мощний мотор. Місце, газон. Не газ, а газ шістдесят шість.
Аж шістдесят шість з блокировка. Колеса від БТРа.
Від БТРа.
Та.
Ну, колеса тут мощні. Якби було менше колеса, воно би того не робило.
Ну.
Ну тут вже я не знаю далі. Така купалка саморобна?
Копалка така саморобна. Ну, все саморобне. Трактор саморобний в цьому стилі.
Йо-моє. Ну вже сівалка. А, сівалка теж саморобна.
Сівалка теж саморобна.
То страшне. Все саморобне, чоловік має голову до всього.
Така.
Не тільки до МТ. Купалка взагалі не скажу, що вона чимось відрізняється від заводу. Ще завод такого не зробить, як тут.
Так. От так вона крутиться, решето ззаду дає великий ефект.
Вже роки. А, карданчик.
Крутить транспортер, а ззаду решето з ним, бачиш, воно рухається.
Трясе, витрясає.
Витрясає, ідеально копає.
Ну, заводський йде просто лента.
Та, ну транспортер, а решета.
А цього вже нема.
Тут додали решето і воно відсіє все мусор.
Ну, чітко, чітко зроблено.
Ось така техніка.
Але ви якось вивели оце, що вал відбору?
Фантастика. Вал відбора. Тут одна коробка ГАЗ п'ятдесят один, а друга саморобна. Де понижена, повишена і зразу в неї вал відбора приспособлений там.
А, тобто тут дві, дві коробки.
Коротше, не можу показати воно всередині.
Ну, техніка роки. Роки. Я ще пам'ятаю, як кабіни не було. <laughs>
Він вигляду немає, треба помалювати його.
Та то роботу робить.
Так вже йому.
Грузів не ставити, хватає ваги.
О, хватає.
Так що така техніка.
Вигляд. Все збираюся помалювати та й вже. Певно, так і вже не помалюю. Вже двадцять п'ять років їздить, то вже так і буде їздити.
А я.